Ім'я Гал походить від праслав'янського кореня гал, що означає чорний, смуглявий. Цей корінь також близький до українського слова галка, яке позначає вид ворони. Від нього походять давні українські прізвища, такі як Галко, Галкович, Галович, Галько, Галега та інші, які в Карпатах фіксуються з шістнадцятого століття. У джерелах можна знайти згадки про особи з ім'ям Гал, наприклад, у тисяча чотириста двадцять першому році в місті Перемишль зафіксовано Сомпарюють Цонтра Гал Рютенюм, у тисяча чотириста сорок восьмому році згадується селянин Гаєде Копісно, у тисяча чотириста шістдесят дев'ятому році є дані про селян з Новоселиці Гал Етфетко, у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році вказано Гал Воосін, у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році згадується Галь син Сенков, у тисяча шістсот п'ятому році йдеться про кріпака Джогала з села Новоселиця. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році згадується козак Гал Дмитренко з Кальницького полку, а також козак Ядгалінько з Брацлавського полку. Поза межами України ім'я Гал і його варіанти, такі як Галко, Галуц та інші, використовують також болгари, серби та хорвати. У тринадцятому-чотирнадцятому столітті до Західної України християнство принесло ще одне фонетично схоже ім'я – Гал. Це календарне ім'я поширилося серед католиків і пов'язане з етнонімом галлієць, а можливо і з ім'ям грецького походження Гаяктіон. Схожі на Гал імена Бал, Мал, Галя, Бан, Галь, Гой, Дан, Зан, Мил, Пак, Рад, Рай, Рак, Чак, Вел.